Ага, то ще з Першої світової.
Була з Першої світової була розбита, зігнута, чуть не наполовину дужка була, і я її вирівняв.
Mm.
Ми зваримо і зробимо.
Ну, вона така полегшена, я бачу, така досить цікава.
О. Та вони всі такі були, росіяни всі такі мали. Ну мали великі і маленькі, то саме менша.
А ви покажіть сокиру.
А тепер сокира.
Це взагалі.
Зараз, зараз, Володя, зараз.
Мужик викидав.
Вау, з тризубами цей орел.
Це тризуб і тут вон. Е, свастика, ну,
Ну-ну-ну.
що воно таке?
Там коник.
Коник, та. Це скорше всього, що це є німець, а це вже просто набили потім.
А це не теперішні, це з тих часів.
Та де? То з тих часів сокира.
Нічого собі!
Ні-ні, то з тих часів. Вона знайдена в Брюховичах двадцять років тому в старій хаті.
Капець, оце реальний раритет.
Та.
Це, це капець, який раритет.
Ну, Віктор, треба би було мені мої раритет сфотографувати вдома, який я маю.
Це, це взагалі сила, я ще такого не бачив.
Я теж не бачив. Латун, ні?
Мужик викидав, дивіться, все в клеймах.
Ага.
Угу.
А ну.
Орлики.
Нічого собі, польський клейма.
Та то не Польща, то, то певне ще Австрія, та
То Австрія?
Володя Михайлович, на.
тринадцятий рік.
Кров, і знаєш, але після відмінився ковіду, вона не я така собі. Я не були, вже після фотографії.
Таких камінців набрати плоских.
Ну.
Там є плавучий острів.
<clears throat> Так, ну що ж, ми виїхали сьогодні на коп по Першій світовій. У нас група невеличка. І зараз по таких йдемо. Дивіться, як тут. То що гарно, що от дорога така. Ну, все, що знайдемо, все покажемо. Що в горах цікаво, то тільки отаким можна копати. Такими кірками. Це кірки, між іншим, <clears throat> якраз з позиції Першої світової. Тут навіть клеймо є. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Австрійська. От така кірочка. Це Володі. Можете авансом поставити вподобаєчку. Хто ще не підписався, підписатися. І приємного вам перегляду. А ми попробуємо щось це. Ва, які гарні дрова.
Кажу, назад то то кожен по два.
Та-та, по два берем, та.
Так, інколи попадають кірки, попадають вони е, зогнивші, поламані.
А та було отако зігнуто було, майже до, до половини. Я забрав, я від, вирівняв, Володя заварив, ну я вже зробив.
Ага.
Е.
Та, у вас от бачу модифіковано. <laughs> Приварено цей.
Ну та, ширше.
Та, щоб зручніше.
А і, і там ту теж. І ширше воно чуть-чуть ширше бере.
Та, та, захоплює.
Я мав взагалі цілу лопатку там приварив, але я обрізав потім.
Ага.
Вона гнулася. Лопатка добре, але як її починаєш варити, воно відпускається метал і вже все.
Та, втрачається цей
Та.
пружність, та, скажімо так.
Я взяв диск від сівалки, отам Володя робив. Курва, я хотів просверлити дирку, я не міг простим словом дирки просверлити. Бо це, ну, добрий метал. А потім взяв його, чик, чуть відпустив, все.
Та.
Але треба просто нормально нагріти і ще раз закалити, та й все буде добре.
Вже ситуація насторожує. Це кулик ведмедя. Бачите, ягоди їв.
Не забрав.
Так, дійсно, тут пройти, як каже Володя, дупа. Ожина. І тут, тут є ягоди. І така у нас версія, що медвідь сюди приходив перекусити. Явно важко пробратися.
Двох. Це є кришка з австрійського котілка.
Ага. Ну, треба акуратно розкопати.
Та ні, там вона гнила.
А, ну та, ти акуратно, звісно.
Вона гнила.
А там золото було, блін.
Та золота нічого не буде.
Ага, ну все.
Мусор.
Ти все поламав. І ти корону знайшов, та?
Так.
Ну та, вона залізна була. Вона зогнила.
Щоб я її не знаходив.
А, то та тарілка, що цей, ну-ну. На жаль. <laughs> Ну я колись знаходив такі цілі в гарному стані.
То я теж знаходив.
Та вони таке, як то кажуть, кому вони потрібні. І що ти там монетку, корону знайшов, та?
Угу.
А можна позирити? Фу, блін.
О, ну та все те. Дивись. Мухи якісь такі. Ну, з Францом Йосипом. Ну, козирно. Який там рік? Фу, блін. Муха лізить прямо тут спотів. Я не бачу тільки рік. А скажи, який там рік.
тисяча вісімсот дев'яносто восьмий.
О. Уявляєте, коли то було? Ха. Ну. Та так. Ти будеш пробувати далі розкопати.
Що дивимось, що там є?
Вухо. Вухо від цей. На. Так. Ще в тебе якісь цікаві знахідки?
Кірка.
Ага, кирка. Ну, ми потім по ходу покажемо. Ну, по знахідках є, ну, чесно кажучи, маловато. Я сподівався, буде ще трошки більше. Але і теж нормально. Фу. Щоб ви розуміли, от оцініть. Бачите, на якій висоті. Он, а був я тільки що, о, аж там внизу, внизу. Так, хлопці щось кричуть. Зараз ми йдемо, просуваємося. Я вирішив трошки перепочити, бо це просто парить страшно. Але в загальному класна штука, оцей похід. Це, це от, от так камера горизонт, якщо отак брати. Ось так. Оце. То ви собі уявіть, отак, як воно йде вниз. Вон там видно, не, не впевнений, що вам, вам видно. Ну там село, яке воно все маленьке. <laughs> Тому досить високо. Ну ось і все, друзі. Фу, нарешті ми дійшли до машини. Чесно кажучи, тільки що говорили, таким бодрячком виходили звідси. А зараз вже такі. О-хо-хо, сонечко пригріло. Ось і в принципі всі наші знахідки за сьогодні. Як то кажуть, ось такі козирні знахідки. Одна корона, яка люлька. Ну тут хлопці взагалі, от сокира яка. Ще такої навіть не бачу, вона якась модифікована.
Гена.
Ні, вона явно модифікована.
Так.
То щось не то, вона, напевно, зламана була і її роз, розковали.
Я думаю, ні, такі вони є, вони такі випуск.
Я щось такої не бачив. І одна корона.
Знаєш, скільки видів То така була.
А, а може?
Я недавно таку зробив оце.
Так вона. Але воно ще щось було з нею.
Ні.
Нічого не було, така є.
Ну, от явно видніється, що щось було. Вон, що вона до чогось була притулена.
Ні, то так железяка.
Так?
Така зроблена.
Бо нічого не пікало більше там.
Ага. Ну, шикарно. Ручка ще навіть була, вон.
Та, я вибив.
Та, оце шикарно. Теж. І корона. Ну і люлючка.
А.
Що там пишеть? Отут патент пишеть, а там не цей. І от що, що дивно, що вперше я бачу алюмінієву.
Та.
Є, я знаходив поламані, ну і трошки
Ще ніколи.
Я не, не, не ходив.
інше, але ти можеш її знайти в інтернеті. Отаку люльку, яка
Віктор, я допиваю воду.
Та, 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 будь ласка.
<clears throat> така, яка вона була в оригіналі. Я думаю, що можна знайти буде.
М. Інтересне кіно. Ну що, гарно покопали, ні?
Ну.
Фу, тільки трохи змучені.